Їх звинуватили у пострілах в спини героїв Небесної Сотні і звинуватили прямо напередодні місцевих виборів, а ще й помешкання обшукали. Глашатай адміністрації президента, депутат від БПП Сергій Лещенко навіть назвав ім'я одного зі свободівців, який начебто міг стріляти з вікна готелю «Україна». Це Ігор Янків, якого Лещенко називає інструктором з кульової стрільби, виправдовуючи проведений у колишнього депутата обшук. Але свободівці у відповідь звинувачують представника БПП у брехні, начебто Янків – шахіст, а не стрілець. Щоб дізнатися правду, ми запропонували Ігорю Янківу шахову партію та розпитали його про інших свободівців, які прийшли до влади, щоб покарати вбивць Небесної Сотні. Але замість цього непогано на них заробили. Шах і мат свободі.
Свобода знов прогриміла скандалом на всю Україну. Цього разу трьох членів партії Генеральна прокуратура запідозрила у причетності до розстрілу Небесної Сотні.
З'явилася інформація, що вони перебували у приміщенні під час кровавих подій на Євромайдані, де могли проводитись певні незаконні дії.
Приводом стало відео журналіста телеканалу BBC Габріеля Гайтхауза. У трагічний день 20 лютого він звернув увагу на відчинене вікно в готелі «Україна». Саме в той час, коли з того напрямку почалася стрілянина. За кілька хвилин, коли оператор знов навів камеру на готель, хтось уже зачиняв це вікно. З'ясували, що в кадр потрапив номер 1132. На той момент там проживав нардеп сьомого скликання від «Свободи» Ігор Янків.
Тобто однозначно сказати, знову ж таки, констатувати, що це саме вікно номера, в якому я проживав, це знову ж таки, хай слідство розгляне це всі моменти і подивиться, чи за цей номер.
Невже Янків стріляв по героях? Підозри посилилися, коли з'ясувалося, що нардеп працює на кафедрі стрільби та є майстром спорту. До того ж у пана Янкова знайдеться чим постріляти.
Чи правда, що у вас є зареєстрована зброя?
Так, в мене є зареєстрована зброя.
Утім, сам екс-нардеп переконує, він шахіст. Попри це, насправді працює на кафедрі стрільби. Парадокс.
Ігор Янків працює у вас, так?
Так.
А що викладає, підкажете?
Шахи.
Що ж вправніше відстрелює цей спортсмен? Ворожі фігури на шахівниці чи набої? Гроші пропонують Ігору Янківу партію зі справжнім гросмейстром та чемпіоном України Володимиром Бакланом. Хто ж переможе та в яких ходах прорахувалася на політичній дошці «Свобода», дивіться далі у програмі «Гроші».
Шахи, як і політика, технічна гра, і кожен грає в ній свою роль.
В той же час і «Свобода» сама винна, адже після Майдану подала кандидатуру квотного прокурора, свободівця пана Махніцького.
Олег Махницький – слон в розкладці партії. Стрибуча фігура, що перескочила з посади генпрокурора у статус радника президента. Щоправда, ненадовго.
Ну, тобто, напевно, президент оцінив його діяльність.
Під час прокурорства горе-свободівцю приписали статки у понад 300 мільйонів доларів і навіть купівлю розкішного готелю «Хаят». Інформація не підтверджена. Але сьогодні вже не таємниця, що прокурор Махницький грав у піддавки зі злочинцями Януковича.
Він займався іншими речами. Він займався тим, що жоден з регіоналів, жоден з беркутівців, жоден з сепаратистів чи вбивць Майдану не був покараний. Їхні рахунки, їхні медіа, їхні бізнеси, вони всі живі, процвітають, тобто навіть до тих людей, в яких є кримінальні запитання.
Це була не якась випадкова партія, а справжній сеанс одночасної гри, в результаті якого люди Януковича зберегли свої награбовані мільйонні статки. Ба більше, найодіозніші представники злочинної влади і поплічники режиму втекли за кордон.
Можливо, що він щось не все зробив в той момент і не те робив.
Креатуру Махницького у ЗМІ тісно пов'язують із Ігорем Кривецьким, ферзем на шаховій дошці, такою значною фігурою, що хоч і не світиться як король, проте є найсильнішою в грі.
Він давно вважається, по суті, таким мозком партії «Свобода» і є реальним господарем її, на відміну від Олега Тягнибока. Тягнибок, який є більше, скажімо так, обличчям націоналістичного руху і цієї партії, але реальне керівництво саме здійснює Кривицький.
Подейкують, саме в парі з Махницьким вони віднайшли джерела золотих прибутків.
Припущення, що пан Кривицький, скажімо так, з Махніцьким, вони, ну, в принципі, збільшили, скажімо так, свою капіталізацію суттєво саме за рахунок того, що вони дозволили піти багатьом фігурантам з оточення Віктора Януковича.
Наша гра входить в ендшпіль, заключний етап. Янків, судячи з розкладу, програє, тож виправдовується.
Це розцінює як провокацію, яку вчинила влада.
Ігор Швайка – важлива, але вже бита фігура. Сьогодні, подібно до коня, колишній міністр стрибає літерою «Г» з однієї кримінальної справи в іншу. Спочатку його звинуватили в отриманні хабаря у вигляді мотоцикла Харлі Девідсон за 250 тисяч.
Гроші мені були видані, подаровані, взяті в борг. Можна по-різному це говорити.
Байком нібито розрахувалися колишні робітники Державної продовольчо-зернової корпорації України за певні послуги екс-міністра. Від чого, звісно, він відхрещується, як і його однопартійці.
Я володію інформацією, що ніби це є подарок йому Олександром Мирним, по-моєму, зроблений.
А потім заарештували за підозрою в організації масового протесту, а також за напад на правоохоронців під Верховною Радою 31 серпня.
І звільняв з-під арешту Швайку той самий щедрий друг, який подарував йому дорогий мотоцикл. Тільки от обійшлося це добродію майже у 5 разів дорожче.
За екс-міністра аграрної політики Ігоря Швайку вніс заставу його однопартієць. 1 мільйон 200 тисяч гривень.
В умовах цейтноту Янків форсує події, як у шахах, так і в житті.
Приходять спочатку з обшуком, ламають вам двері, а потім запрошують вас як свідка на виклик Генеральної прокуратури. Я трошки цих речей не розумію.
Зі свідка у справі вбивств на Майдані він може з легкістю перейти у статус підозрюваного.
Ми знаємо традиції нашого ведення слідства, що люди, які втягуються вже в такі справи, спочатку як свідки, потім вже як підозрювані, потім вони можуть бути і винними.
Пішак у великій грі, Янків програє цей двобій.
В результаті того всього зазнав поразки.
Що ж до масштабної битви за правду, шах і мат свободі має поставити прокуратура. Коли наближається тотальний розгром, однопартійці шахіста обирають хибну стратегію підвищення ставок. Невже тільки на крові вони можуть повернутися у владу, аби знову відпускати злочинців і грабувати країну?